Вітаю! До вашої уваги черговий випуск новин Володимирецького ліцею «Колегіум». З вами ведуча учениця 9 класу Вінник Вікторія. У цьому випуску зустріч, яка допоможе школярам визначитися з майбутньою професією.
2 грудня 2024 року у ліцеї відбулася зустріч, яка допоможе школярам визначитися з майбутньою професією. Викладачі Київського політехнічного інституту, Одеського національного політехнічного університету та Львівської політехніки презентували цікаві та перспективні спеціальності в галузі атомної енергетики. Під час зустрічі учні мали змогу задати питання, що їх цікавлять про майбутню професію, вступ до університету та кар'єрні можливості.
Джура серед 9 класів.
3 грудня 2024 року у ліцеї відбувся шкільний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед учнів 9 класів. У запеклій боротьбі за результатами конкурсів «Поряд», «Відун», «Влучний стрілець», «Естафета» почесне перше місце посів рій «Червона калина». Вітаємо учнів 9 Г класу та класного керівника Тишковець Людмилу Миколаївну.
Активна підготовка ліцею до новорічних свят.
4 грудня 2024 року ліцей активно готувався до новорічних свят та відкриття резиденції Святого Миколая. Прикрашали головну ялинку ліцею, що знаходиться на подвір'ї, та не тільки.
Відкриття резиденції Святого Миколая.
5 грудня 2024 року в ліцеї відбулося урочисте відкриття резиденції Святого Миколая. Свято розпочалося з теплих привітань від директора, який побажав усім присутнім миру, радості та казкового настрою. Після привітання зал наповнився чарівними звуками дитячих голосів. Учні виконали святкові пісні, які створили піднесений настрій та занурили всіх у зимову казку. Кульмінацією заходу стало урочисте прибуття самого Святого Миколая, але цього разу він приготував для гостей сюрприз. Завітав не один, а у супроводі символу прийдешнього року змії. Відкриття резиденції Святого Миколая у ліцеї стало яскравою та незабутньою подією, яка наповнила навчальний заклад святковою атмосферою. 6 грудня, в такий нелегкий для усіх час, наша держава відзначає День Збройних сил України, свято мужності, сили та відданості своїй країні. Дякую усім, хто захищає свободу і незалежність нашої держави. Також в цей день відбувся благодійний ярмарок за участю закладів освіти, громади та волонтерів. Наш заклад також долучився до заходу.
Дякую за увагу! З вами був 9 Г клас. До нових зустрічей!